Вправа 1175. Розв'яжіть графічно систему рівнянь. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система: 2х плюс 3y дорівнює 13, а 3х мінус y дорівнює 3. Щоб розв'язати цю систему, давайте зобразимо графік в цій координатній площині. Спочатку першого рівняння. 2х плюс 3y дорівнює 13. То ми записуємо, що 2х плюс 3y дорівнює 13. Так. Це у нас лінійне рівняння з двома змінними. Виражаємо одну змінну через іншу. Тут, ну, давайте виразимо y через x. Можна x через y. Переносимо 2х через знак дорівнює з протилежним знаком. Ну що ж, тоді записуємо, що 3y дорівнює 13. Тут у нас було плюс 2х, стане мінус 2х. Є? То, щоб знайти y, ми записуємо, що y у нас дорівнює. Нам потрібно обидві частини рівняння поділити на 3. То ми записуємо, що у нас 13. Ми ділимо на 3, відняти, і 2х ми також ділимо на 3. Є? Ну що ж, 13 поділити на 3. 13 поділити на 3 це у нас буде 12 на 3 це 4 цілих. То ми пишемо, що y у нас тоді дорівнює 4,1 третя. Так, мінус. І 2х поділити на 3 це буде мінус 2 третіх х. Ну що ж, наше завдання зараз підібрати такі значення x і y, щоб у нас були цілі числа. Можна підібрати тут мінус 1, х дорівнює мінус 1, то тоді y буде дорівнювати. Давайте напишемо тут одиничку. Отже, y дорівнює тоді 4,1 третя мінус 2 третіх, що множиться на мінус 1. Ну і це дорівнює 4,1 третя. Тут буде відняти мінус 2 третіх, то це буде додати 2 третіх, то це дорівнює 5. Є? Ну що ж, записуємо, що значення y у нас дорівнює 5. Ну і візьмемо, нехай x у нас дорівнює 5. Я думаю, що вийде. Пишемо 5. То тоді записуємо тут друге, що y тоді дорівнює 4,1 третя мінус 2 третіх, що множиться на 5. І це дорівнює. Це вийде 4,1 третя Відняти. 2 помножити на 5 – це 10, відняти 10 третіх. А 10 третіх – це 3,1 третя. І це дорівнює. 4,1 третя мінус 3,1 третя – це буде 1. Є? То записуємо, що значення y у нас дорівнює 1. Є? Ми отримали таблицю значень. І давайте ці дві координати, я жовтим буду відкладати, відкладаємо на нашій координатній площині. Отже, перша точка мінус 1 і 5. Мінус 1 і 5. Друга точка 5 і 1. 5 і 1. Ну що ж, а зараз через ці дві точки прокладаємо пряму. Є. Переходимо зараз до наступної функції. До наступного рівняння. Це 3х мінус y дорівнює 3. Записуємо. Тоді тут поставимо 1, це було до першого, а тут поставимо 2. А друге рівняння у нас 3х мінус y дорівнює 3. Є? Ну що ж, то тоді 3х переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде мінус y дорівнює 3, було плюс 3х, стане мінус 3х справа. Якщо ми помножимо на мінус 1, то можемо написати, що y у нас дорівнює не 3 мінус 3х, а 3х мінус 3. Є? Ну що ж, а зараз підбираємо тоді числа. Замість х можемо поставити, наприклад, 0. То 3 помножити на 0 буде 0, 0 відняти 3 – це y дорівнює мінус 3. Ну і візьмемо, наприклад, х дорівнює, нехай 2. Якщо х дорівнює 2, y тоді дорівнює 3 помножити на 2 – це 6, відняти 3, це буде 3. Є? Ну що ж, давайте зеленим відкладати ці точки на нашій тій самій координатній площині. Отже, 0 і мінус 3, 0 і мінус 3. Друга точка 2 і 3. 2 і 3. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Давайте підпишемо. Отже, перше рівняння у нас 2х плюс 3y дорівнює 13.
Друге рівняння у нас 3х мінус y дорівнює 3. Є? Ну що ж, і ми отримали точку. Точка у нас перетину. Є. Опускаємо з неї перпендикуляр. Є. Ну що ж, ми отримали координати точки, що одночасно є розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння, тобто є розв'язком системи з цих двох рівнянь. Записуємо, що розв'язком є. Розв'язком є точка з координатою х дорівнює 2, а y дорівнює 3. Перевіряємо, чи це так. Для перевірки перевіряємо, чи є розв'язком першого рівняння. Записуємо 1. Отже, 2х, 2 помножити, замість х пишемо 2, додати 3y, 3, що множиться, замість y пишемо 3. Чи це дорівнює 13? Ну що ж, 2 на 2 – 4. Додати 3 помножити на 3 – це 9. Це дорівнює 13. Так, це дорівнює 13. Ставимо пташечку. Так, і перевіряємо, чи є розв'язком другого рівняння. Другого точно є, бо цю саму точку ми відкладали. Давайте перевіримо. Записуємо друге. Отже, 3х мінус y, то ми пишемо 3 помножити, замість х пишемо 2, відняти y – це 3. Чи це дорівнює 3? Так? Ну що ж, 3 помножити на 2 – 6, то 6 мінус 3 дійсно дорівнює 3. Ставимо пташечку. Отже, ми перевірили. Дійсно, ця пара чисел є розв'язком і першого, і другого рівняння, отже, є розв'язком і системи рівнянь. Записуємо відповідь тоді. Отже, розв'яжіть графічну систему рівнянь ми розв'язали. Записуємо, що розв'язком є пара чисел 2 і 3. Переходимо до другого завдання. Розв'яжіть графічно систему рівнянь 2х плюс 7y дорівнює 12 і 3х мінус 2y дорівнює мінус 7. Ну що ж, в даному випадку давайте ми спочатку у цій координатній площині, що я підготував, побудуємо графік цього рівняння 2х плюс 7y дорівнює 12. Це лінійне рівняння. Записуємо 2х плюс 7y дорівнює 12.
І щоб його побудувати, нам треба зробити таблицю значень для цього рівняння. Запишемо, що тут перше рівняння. І як будувати? Треба одну змінну виразити через іншу. Як правило, y виражають через x, але тут зручніше x виразити через y. Хоч можна, просто нам треба таблицю значень, щоб отримати дві точки. Отже, переносимо тоді 7y ліворуч з протилежним знаком, то ми отримаємо, що 2х дорівнює 12, було плюс 7y, стане мінус 7y. Є? То зараз ми тоді обидві частини рівняння ділимо на 2, бо у нас 2х, щоб двійка скоротилась, то вийде х дорівнює, ми 12 ділимо на 2 відняти, і 7y ми також ділимо на 2. Є? Ну що ж, а зараз записуємо тоді, що ми отримаємо таке рівняння х дорівнює 12 поділити на 2 це буде 6, відняти 7y поділити на 2 це буде 3,5y. Є? Ну що ж, щоб нам отримати зручні значення, можемо взяти, що y дорівнює 0. Отже, якщо y дорівнює 0, то відповідне значення x буде 6 відняти 3,5, що множиться на 0, то це буде 6. Можемо навіть записати, це перша дія тут буде x буде дорівнювати 6 мінус 3,5, що множиться на 0, буде 6 відняти 0, буде 6. Є? То ми записуємо, що відповідне значення х у нас 6. Ну і друге. Візьмемо, наприклад, y дорівнює 2. То відповідне значення х буде х дорівнює 6 мінус 3,5, що множиться на 2, це дорівнює. Це буде 6 відняти 3,5, що множиться на 2, це буде 7. І це дорівнює мінус 1. Є? Ну що ж, отже, відповідне значення х у нас мінус 1. Ну що ж, а зараз, якщо ми отримали таблицю значень для цього рівняння, давайте відкладати на цій координатній площині першу точку з координатою 6, 0. 6 по х, 0 по y. Є. Друга точка мінус 1 і 2. Мінус 1. Так, і 2. Ставимо точку. Зараз через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну і переходимо до наступного другого рівняння. Записуємо друге рівняння. 3х мінус 2y дорівнює мінус 7. Є? Ну що ж, тут уже будемо y виражати через х. То переносимо 3х через знак дорівнює з протилежним знаком, то вийде мінус 2y дорівнює мінус 7, було плюс 3х, стане мінус 3х.
Є? Для зручності я помножу на мінус 1, щоб позбутися мінусів, то залишиться 2y дорівнює 7 плюс 3х. Так? То знаходимо y тоді, ділимо обидві частини на 2, то вийде, що y тоді дорівнює. Отже, 7 буде, що ділиться на 2, додати. І 3х ми також ділимо на 2. Є? То y тоді буде дорівнювати 7 поділити на 2 це 3,5, додати 3х поділити на 2 це 1,5х. Є? Ну що ж, це рівняння ми запишемо як y дорівнює 1,5х плюс 3,5. Є? Отже, нам потрібно побудувати графік такого рівняння. Ну що ж, які можна взяти значення х? Можна взяти значення х мінус 1. То якщо х дорівнює мінус 1, то 1,5, що множиться на мінус 1, це буде мінус 1,5, плюс 3,5, це вийде 2. Є? Ну і візьмемо, якщо х дорівнює 1. То тоді 1,5, що множиться на 1, буде 1. І тоді 1,5 плюс 3,5 це буде 5. Ну що ж, ми отримали таблицю значень, де у нас є числа, відкладаємо зараз на нашій координатній площині. Першу точку це мінус 1 і 2. Мінус 1 і 2. І друга точка у нас 1 і 5. Так, друга точка 1 і 5. Через ці дві точки проводимо пряму. Є. Ну що ж, підписуємо, що перша пряма у нас це 2х плюс 7y дорівнює 12. А друга пряма у нас 3х мінус 2y дорівнює мінус 7. Є. Ну і бачимо точку перетину. Давайте її позначимо. Так. Опускаємо з неї перпендикуляр. Це нам вже відома точка, ми її два рази будували. Ну що ж, записуємо, що розв'язком є Точка. Записуємо по х мінус 1, а по y 2. Ну що ж, ми отримали ці точку, мінус 1 і 2 є в кожній таблиці значень, але потрібно все-таки перевірити, тобто записуємо перше, чи є розв'язком першого рівняння, то ми записуємо 2х, 2, що множиться, замість х пишемо мінус 1, додати 7y, додати 7, що множиться, замість y пишемо 2, чи це дорівнює 12. Так? Ну що ж, дивимося, 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. Додати 7 помножити на 2, це 14. Чи це дорівнює 12? Так, це дорівнює 12. Ставимо пташечку. Мінус 2 додати 14 дорівнює 12. Є розв'язком першого рівняння ця пара чисел. Ну і перевіряємо, чи є другого рівняння. Отже, записуємо 3х, 3, що множиться. Замість х пишемо мінус 1. І відняти 2y мінус 2, що множиться, замість y пишемо 2, чи дорівнює мінус 7. Ну що ж, 3 помножити на мінус 1, це буде мінус 3. Так, відняти 2 помножити на 2, це 4, це дорівнює мінус 7. Так, це дорівнює мінус 7. Це правильна числова рівність. Тобто ця пара чисел є розв'язком і другого рівняння. Ну а зараз записуємо відповідь. Ну що ж, записуємо відповідь. Давайте я тут запишу. Отже, пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть графічне рівняння. Ми розв'язали. Розв'язком є пара чисел мінус 1 і 2. Ну що ж, ось таке завдання на графічний метод розв'язку системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.